Надворі сніжинки пухнасті кружляють, і вітер співає пісні чарівні. А я цілий день у вікно виглядаю, так радісно й тепло на серце мені. Святий Миколай у цю ніч пройде світом, загляне у гості до всіх дітлахів. Я хочу його із гостинцем зустріти. Він, певно, стомився вітать малюків. Я знаю, він дуже гостинцям зрадіє, дорослі, мов діти у серці своїм. У мене все є, тож усе, про що мрію, щоб щастям засяє цей день кожен дім, щоб кожен зустрів Миколая Святого. Для цього йому треба сили й снаги. Йому бутербродів складу у дорогу, цукерок зі сиром, смачні пироги, дарунків просити у нього не буду. Хай краще їм діткам малим рознесе. Я тільки попрошу, нехай усім людям любов і турботу у дім принесе. А ще я попрошу здоров'я родині і мамі усмішку ясне лице. І миру попрошу у нього країні, і ще за бабусю замовлю слівце. Вона в мене гарна, ласкава, чудова, та хоч вже має немало років. Не бачила ще Миколая Святого, попрошу до неї, щоб він залетів. А я його буду весь вечір чекати, а навіть як раптом дрімота прийде, я знаю, він прийде до мене в кімнату і щедрі гостинці від мене знайде. Скуштує цукерок і сил набереться, піде дарувати гостинці усім. До мене, напевно, він вдячно усміхнеться і щастям зігріє наш затишний дім. Надворі сніжинки пухнасті кружляють, і вітер співає пісні чарівні. А я цілий день у вікно виглядаю, так радісно й тепло на серце мені.